Серед ночі поліціянт випадково натрапив на фуру, що стояла з увімкненою аварійкою. Чоловік вирішив оглянути вантажівку та побачив в кабіні прикуту ланцюгом жінку. На ній не було одягу, вона кричала та молила про допомогу. Коп ще не знав, на якого хижака натрапив цього вечора і як багато зусиль доведеться прикласти, аби залишити його за ґратами назавжди. Вантажівка належала Роберту Бену Роудсу, далекобійнику, що вже 15 років використовував свою роботу водія, аби підбирати вразливих жертв, здійснювати над ними наругу протягом кількох днів, мучити у різні способи, а потім позбавляти життя та викидати як непотріб. Він підбирав жертв так, щоб його неможливо було відстежити. Свою вантажівку він переобладнав на пересувну камеру тортур, врятуватись з якої вдалося одиницям. 5 лютого 1990 року один з водіїв у Х'юстоні, штат Техас, зупинив своє авто, бо на дорогу вибігла дівчина. Вона була дуже наляканою, побитою, з коротким розпатленим волоссям. На її шиї був повідець. Невідома сіла в машину та сказала, що її намагались вбити. Водій доїхав до найближчого телефону та віддав дівчину до рук поліції. У відділку з'ясували, що це Ніколь Тател. Вона їхала автостопом з Каліфорнії. 29 січня сіла у вантажівку до далекобійника, аби той підвіз її. В дорозі дівчина втомилась та заснула, а коли прокинулась, зрозуміла, що лежить на ліжку в кабіні, прикута наручниками до стіни. Чоловік заткнув їй чимось рот і почав гвалтувати. Протягом 6 днів Ніколь була його розвагою в дорозі. Також він мав сумку з дуже різними секс-іграшками, які використовував по черзі. На сьомий день він привіз її додому та дозволив помитись. Вдома у чоловіка була кімната, обладнана під такі ж забави, як і в машині. Тому він продовжив свої знущання одразу, як Ніколь вийшла з душу. Потім взяв лезо від бритви та почав зрізати її довге волосся. Це був його ритуал. Невдовзі потрібно було вирушати в дорогу, тому Ніколь знову опинилася всередині фури. Та цього разу злочинець забув її прикувати та вийшов з авто у справах. Дівчина одразу скористалась нагодою, щоб втекти. Вона бігла, не озираючись, розмахуючи руками та привертаючи увагу автомобілістів, доки один з них не зупинився. Також вона розповіла поліціянтам, як виглядав її викрадач, і те, що він назвався Дастіном. Поліція Х'юстона одразу затримала чоловіка, що був схожий за описом. Ніколь привезли на опізнання. Вона була змучена, нажахана і більше за все на світі хотіла додому.
Вона подивилась на підозрюваного крізь сльози та сказала, що це не він. Поліція перевірила цього далекобійника. Чоловік не мав серйозних порушень чи проблем з законом у минулому, тому його відпустили. Того ж дня на цій дорозі зникла молода пара – Regina walters та її хлопець Рікі Джонс. Батьки Реджини були розлучені та жили окремо. Мати на ім'я Керолін працювала у продуктовому магазині допізна, і коли повернулась та не знайшла дочку вдома, сильно занепокоїлась. Жодної записки чи повідомлення на автовідповідачі дівчина не залишала. Спочатку жінка думала, що та могла поїхати до батька в Х'юстон. Занепокоєна мати почала телефонувати колишньому, а потім друзям дочки. Та ніхто не знав, де вона. Ніхто й не міг подумати, що в свої 14 Реджина просто вирішила поринути в пригоди і поїхала подорожувати автостопом, нікого не попередивши. Керолін не могла знати, що 5 лютого її дочка разом з хлопцем сіли у вантажівку до далекобійника і безслідно зникли. Мати повідомила поліцію Пасадени та надала детальний опис дівчини. Тоді у Реджини було довге курчаве волосся. Вона була невисокого зросту та досить худенькою дівчиною з блакитними очима. Керолін зізналась, що вони з дочкою посварилися за 2 дні до цього. Реджина хотіла піти до друзів, але було надто пізно і тому мати заперечила. Та все ж дівчина пішла, гучно грюкнувши за собою дверима. Тепер мати відчувала, що сталося найгірше. Оскільки пройшло вже кілька днів, а дочка жодного разу не зателефонувала. Вона в розпачі розклеювала листівки з фото Реджини у надії, що хтось подзвонить та надасть корисну інформацію. За це обіцялась винагорода. Але телефон мовчав майже тиждень. Доки одного дня невідомий не сповістив, що у день зникнення дівчину бачили з двома молодими людьми – Білі та Рікі. Поліція отримала адресу дому, де Реджина була на вечірці у день сварки. Квартиру в цьому будинку знімав Білі Гібс. Перевіривши минуле хлопця, виявили, що він разом з дівчиною та другом на ім'я Рікі були вплутані у справу з крадіжкою авто. Молодих людей розшукували, щоб поговорити про Реджину. Влаштували засідку біля будинку Білі і дочекалися повернення молодика. На допиті він сказав, що Реджина та його друг Рікі Джонс закохана пара, і вони поїхали разом до Мексики, бо хлопця там рідня. Білі не бачив пару з вечора 4 лютого. Рікі було 18, і він вийшов умовно достроково за крадіжку авто. Перебуваючи на випробувальному терміні, він не мав права перетинати кордон, а особливо з неповнолітньою. На ім'я хлопця було видано ордер на арешт. Поліція гадки не мала, що Рікі вже немає серед живих, і знайти його рештки буде вкрай непросто. 17 березня батько зниклої Regina walters отримав дивний дзвінок від невідомого. Чоловічий голос сповістив, що Реджина знаходиться в закинутому сараї і що він зрізав її гарне волосся. Батько спитав, чи жива вона, але невідомий повісив слухавку.
Коли поліціянти дізнались про це, то сказали, що на відстеження дзвінка піде декілька днів. А тим часом матері зниклої теж подзвонили. Чоловічий голос попрохав про особисту зустріч вранці о 6:30 біля місцевого магазину. Сказав, що хоче поділитись інформацією. Копи чатували поруч, аби підстрахувати жінку. Знервована Керолін чекала на невідомого 2 години, але він так і не прийшов. Копам вдалося відстежити, звідки телефонували обом батькам. Перший дзвінок надійшов із заправки в Енісі, штат Техас, що дуже далеко від дому дівчини. Але матері телефонували з таксофону всього за кілька кварталів від її помешкання. Перш ніж продовжити, хочу вас де з ким познайомити. Це Соня. Цю кицю я підібрала на вулиці рік тому, коли вона ще поміщалась у долоню. Вже був вечір, і ніхто крихітку навіть не помітив. Або зробив вигляд, що не помітив. Бо Соня була хворою і виглядала, м'яко кажучи, не дуже. Соня постраждала не від війни, а від рук людей. Як бачите, ми зробили їй операцію з видалення ока, а інше, на щастя, вдалося врятувати. Тепер вона здорова та щаслива. Киця – член нашої родини, і ми її дуже любимо. Зараз дуже багато тваринок, які потребують нашої допомоги. Звісно, не всі можуть забрати додому песика чи котика, але можна допомагати іншими шляхами. Як ви знаєте, нашим постійним спонсором є компанія 25 Coffee Roasters. У співробітників був власний досвід порятунку котика, і це надихнуло їх на створення спеціальної кави. Вона називається Кевін's Кава на честь врятованого пухнастика. Купуючи цю каву собі, ви автоматично донатите 25% вартості львівському притулку «Домівка врятованих тварин», де мешкають хвостики, яких залишили під час війни або врятували з місць бойових дій. Ці донати йдуть на корм, теплі будиночки, догляд та вакцини. Усі звіти можна подивитись на сторінці компанії у Instagram. Разом з кавою вам надішлють листівку з інформацією про тваринку, яка шукає нову родину. А також, як і завжди, ми даруємо вам знижку 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. При замовленні кави введіть промокод Femida. Знижка діє на постійній основі. Замовляйте просто зараз. Вся інформація в описі під відео. А тепер повернемось до справи. 23 квітня були знайдені рештки невідомої особи на березі річки в Пасадені. Судово-медична експертиза встановила, що тіло належить молодій жінці. За віком та вагою це цілком могла бути Regina walters. Однак, коли отримали стоматологічну картку дівчини, виявилося, що це не вона. Майже через півроку у Манвілі, штат Х'юстон, двоє хлопчаків наткнулися на інші рештки у лісовій місцевості. Вони дременули до батьків, а ті вже викликали поліцію. Стан решток був жахливим, і встановити вік та стать було важко. Ні одягу, ні інших речей поблизу не знайшли. Аутопсія знов не підтвердила, що це була Реджина. Батьки дівчини видихнули та продовжили сподіватись, що ще побачать її живою.
Під кінець року фермер у окрузі Бонд, що в штаті Іллінойс, збирався спалити свій старий сарай. Приміщення було занедбане, і дідусь вже кілька років не використовував його. Та перш ніж знищити, він вирішив оглянути, що лишилось всередині. Так фермер випадково виявив людські рештки у купі сіна. Він був шокований. Вже більше 10 років в цій місцевості не відбувалося жодних тяжких злочинів. Поліціянти прибули на місце та все як слід оглянули. Тіло належало молодій жінці. Як і у попередніх випадках, біля решток не знайшли ні документів, ні одягу. Ретельно дослідивши область навколо тіла, змогли виявити лише фрагмент білої нитки, що виглядав досить новим на фоні всього іншого в сараї. Також знайшли дріт. Подальша експертиза встановить, що саме від нього на шиї жертви залишились настільки глибокі сліди, що голова була майже відокремлена. Злочинець обмотав шию дротом 16 разів, а перед цим незграбно відрізав їй волосся. Дослідивши також біле волокно, що знайшли поруч, слідчі думали, що це частина одягу, але насправді нитка була від рушнику. Щоб встановити особу, було досліджено безліч справ про зникнення дівчат. Так, дані про знайдену Джейн Доу потрапили до жінки-детектива, що вела справу Regina walters. Вона згадала дзвінок, який надійшов батьку загиблої, в якому невідомий голос сказав, що дівчина в старому сараї. Розуміючи, що опис збігається зі зниклою, вона передзвонила шерифу з округу Бонд. Стоматологічна картка Regina walters допомогла встановити особу. Це дійсно була Реджина, і загинула вона майже рік тому. Але де її хлопець Рікі? Поліціянти докладали всіх зусиль, аби вийти на його слід, проте юнак неначе розчинився в повітрі. Детективи приходили в його школу, але там їм сказали, що Рікі не з'являвся з початку навчального року. А його сестра сказала слідчим, що не бачила хлопця вже рік. Він жодного разу не виходив на зв'язок за весь цей час. Рідні не намагались його знайти, адже знали його вдачу і кримінальне минуле. Тому були певні, що проблемний хлопець десь переховується. На їхню думку, Рікі розумів, що якщо повернеться додому, то знов потрапить за ґрати. Тим не менш, поліція не розглядала Рікі як потенційного підозрюваного у справі Реджини, адже склали зовсім інший профіль вбивці. Це старший чоловік, ймовірно, білий. Він постійно пересувається і почуває себе комфортно в дорозі. Вбивство було не в стані афекту, як часто буває у закоханих пар, інакше місце злочину було б доволі брудним, а він робив це виважено. Зрізання волосся було свого роду ритуалом для нього, як і процес удушення. Він робив все повільно, насолоджуючись кожним етапом.
Поліціянти виїхали на виклик до річки за 300 кілометрів від Х'юстону, де знову виявили останки. Цього разу вони належали молодому чоловікові. Лише частину кісток викинули на берег. Дослідивши череп, судмедексперти дійшли висновку, що в ньому отвір від кулі. Так знайшли Рікі Джонса. Відповідальний за його смерть вже перебував за ґратами, але за інший злочин. Ще 1 квітня 1990 року поліціянт Майкл Міллер виїхав на узбіччя автомагістралі міста Каса-Гранде у штаті Аризона, де побачив вантажівку з увімкненими аварійними сигналами. Фура заважала проїзду машин, тому поліціянт вирішив оглянути її. Він посвітив ліхтарем у вікно та побачив всередині налякану жінку, прикуту ланцюгом. Несподівано з автівки вискочив водій. Офіцер сказав йому покласти руки на машину. Жінка кричала в цей момент, а на питання поліціянта, що тут відбувається, затриманий казав, що все нормально, все під контролем, просто у них такі рольові ігри. Майкл Міллер помітив пістолет, що стирчав з задньої кишені водія, і одразу конфіскував його. Затриманого Роберта Роудса закували у наручники та посадили в поліцейське авто. Тоді офіцер повернувся до жінки в вантажівці. Опинившись всередині, він побачив справжню кімнату тортур. Жінка була прикута до стіни. Вона продовжувала кричати та благати про допомогу. Майкл Міллер запевнив її, що злочинець вже затриманий і більше їй не загрожує. Постраждалій треба було дочекатись приїзду підмоги, аби надати свідчення. А поки Міллер говорив з нею, Роудс вже майже звільнився з поліцейського авто. Офіцер дуже вчасно повернувся, бо той зміг відстібнути ремінь безпеки і міг втекти. Коли злочинця привезли на допит, він продовжував співати пісеньку про те, що ця жінка розплачувалась сексом за те, що він її підвозив. У подорожі це була її звична схема оплати, і все відбувалося за згодою. Його попрохали зняти сорочку, і коли той виконав запит, слідчі побачили на лівому плечі великий слід від укусу. Та Роберт сказав, що це він травмувався, коли завантажував речі в авто. А тим часом в його вантажівці вже працювали експерти. Вони були вражені побаченим. По всій кабіні було безліч ланцюгів. У великій сумці вони знайшли іграшки різного характеру для втілення будь-яких садистських фантазій. Серед них були кінські вудила, батоги та палиці з залізними кліпсами. Також виявили заплямовані рушники. На ліжку були знайдені волоски, які належали різним жінкам. Врятована тим часом давала свідчення у відділку поліції. Це була 27-річна Кетлін Вайн. Вона сказала, що на зупинці для вантажівок погодилась сісти до цього водія. Жінка одразу заснула, бо була дуже втомлена, а коли прокинулась, зрозуміла, що прикута до стіни. Водій сказав, що займається цим вже 15 років, і тепер вона теж запрошена у світ його страшних фантазій.
Він бив її, а вона намагалась дати відсіч. У ході боротьби вона змогла дотягтись до його плеча та вкусити нападника. Детективи повірили її розповіді, хоча було очевидно, що жінка має проблеми з ментальним здоров'ям. Вона розказувала, що подорожувала автостопом, аби доїхати до президента та вживити йому чіп. Тоді слідчі зрозуміли, що, почувши її свідчення, присяжні можуть засумніватись у їх правдивості, і злочинець має всі шанси уникнути покарання. Того ж дня Кетлін висунула звинувачення проти Роберта Роудса. Чоловіка заарештували за напад при обтяжуючих обставинах, наругу та незаконне утримання людини. Йому запропонували угоду, згідно якої він має відсидіти 6 років, якщо він визнає себе винним у справі Кетлін Вайн, але за рік він отримає право на умовно дострокове. Роберт погодився. Та слідчі були певні, що якщо копатимуть глибше, знайдуть більше жертв. Вони не могли допустити, щоб Роудс вийшов на волю і продовжив коїти свої злочини. Тому залучились підтримкою ФБР, аби знайти більше злочинів потенційного серійника. Помешкання Роудса почали ретельно обшукувати. Воно не сильно відрізнялось від того, що поліціянти вже бачили у кімнаті болю в його вантажівці. В його квартирі знайшли різні знаряддя для тортур, ланцюги та все, чим можна зв'язувати, а також жіночу білизну та прикраси, що були свого роду сувенірами від його жертв. Тут також виявили закривавлені рушники. В шухляді слідчі побачили цілу серію фотографій, на яких була дуже юна дівчина з коротким волоссям. Вона дивилась в об'єктив переляканими очима. На більшості фотографій вона не мала одягу. На тілі дівчини були синці та рани. Світлини, схоже, лежали у хронологічному порядку. На останніх знімках дівчина була в чорній сукні в якомусь сараї. Вона прикривала рукою обличчя, а також витягала їх перед собою, неначе давала сигнал не наближатись до неї. Детективи мали якнайшвидше з'ясувати, хто ця юна особа, але тіло Regina walters, що була на цих знімках, знайдуть в сараї лише через 1,5 року, а саме у жовтні 91-го. Лише згодом речі з квартири Роудса стануть неспростовними доказами про його причетність до вбивства Regina walters. Фрагмент нитки, що виявили біля її тіла, був визнаний частиною заплямованого рушника із його катівні. В нього виявили чорне плаття, в якому дівчина була на тих знімках, а також блокнот, що належав дівчині. На останній сторінці був запис, зроблений явно іншою рукою. Там був намальований ніж, а під ним напис «Рікі мертвяк». Роберт Бен Роудс народився 22 листопада 1945 року в Каунсіл Блафс, штат Айова, у сім'ї домогосподарки та військового. Через роботу батька вони рідко бачились, тому хлопцем займалась переважно мати. Роберт відчував, що їхня родина неначе неповноцінна, і дуже потребував присутності тата. Коли той все ж звільнився з лав армії та почав працювати пожежником, хлопець думав, що все тепер налагодиться. Але ні. Батько виявився досить жорстким.
Раннє життя Роудса було відносно нормальним. Він добре навчався та брав участь у різних спортивних змаганнях з футболу та боротьби, а також співав у хорі. Можливо, Роберт шукав схвалення батька і думав, що завдяки успіхам в школі та поза нею зможе завоювати його прихильність. Але їхнім стосункам не судилось скластись. Справа в тім, що батько завжди ненавидів жінок і не приховував цього. Вважав, що вони лише інструмент для задоволення чоловічих потреб. Невдовзі після повернення додому його заарештували за наругу над дівчинкою, якій було лише 12. Таку пляму на репутації важко було б відмити. І в очікуванні суду чоловік вкоротив собі віку через ганьбу, на яку сам себе і прирік. Це засіло у підсвідомості юного Роберта. У 17 він став на слизьку доріжку і отримав свій перший арешт за бійку. Він зібрався піти слідами батька та у 1964-му приєднався до корпусу морської піхоти, але його звідти вигнали за крадіжку. Роберт пробував отримати вищу освіту, але щось не склалось, і він кинув навчання. Збирався податись працівником поліції, але йому було відмовлено через його ганебне звільнення з корпусу морської піхоти. Роудс був одруженим тричі, від першої дружини має сина. У 1980-му він дуже зацікавився БДСМ, але Дебра, його третя дружина, не розділяла нових інтересів Роберта та не хотіла задовільняти його нові потреби. І одного разу він примусово схилив її до такого сексу, аби втілити свої фантазії. Це було настільки жорстко, що жінка злякалась за своє життя. Після цього Дебра покинула його. Протягом життя Роберт встиг попрацювати в магазинах, супермаркетах, на складах і в ресторанах. А коли лишився сам, вирішив, що ідеальним варіантом для нього буде стати далекобійником. Так би він міг вільно робити те, що хочеться його темній душі. Коли слідчі почули слова Кетлін Вайн про те, що Роудс займається такою діяльністю вже протягом 15 років, вони зачепились за це і почали шукати подібні випадки у базі. Схожих нерозкритих злочинів по всій країні налічувалося близько 50. Так вони натрапили на справу Ніколь Татл, якій вдалося втекти від маніяка у лютому. Того ж дня її возили на опізнання, але дівчина сказала, що це не той чоловік, що напав на неї. Вона збрехала. Пізніше в лікарні Ніколь зізналась, що була дуже налякана, коли знов зіткнулася зі своїм кривдником, і просто не могла вказати на нього через свій страх. Вона не висувала тоді звинувачень, тому Роудса не шукали. Якби дівчина заявила на нього одразу, Реджина та її хлопець були б живі, адже їх викрали саме того дня.
Роудса якраз мали випустити із в'язниці достроково, тому детективи квапились побудувати проти нього нову справу за вбивство Regina walters та інших. Важливим свідком був начальник Роудса. Він надав поліції всі маршрути, якими той їздив, і квитанції на пальне. Слідчі складали пазли з усіх пересувань Роудса і час, коли він був у тому чи іншому місці. Роудс заправлявся на станції у Енісі 17 вересня 90-го року. Саме цього числа з цієї заправки дзвонили батьку Реджини та казали, що вона в сараї. Коли телефонували матері Реджини, Роудс якраз перебував у Х'юстоні, недалеко від її дому. Її номер легко було дістати з листівок, які жінка розповсюджувала містом, а телефон батька Роудс знайшов у блокноті Regina walters. Серед волосся, що було знайдене у вантажівці, знайшли і волосину Реджини, як і відбитки її пальців на стіні біля ліжка. Коли новий ордер на арешт поклали на стіл перед Роудсом, його плани на свободу розвалилися як картковий будиночок. Також йому показали фото Реджини, знов хотіли отримати зізнання. Та Роудс тримався, стараючись не виказувати емоцій. Казав, що вперше її бачить. Маючи досвід, він вже зрозумів: якщо копи хочуть зізнання, значить, докази проти нього слабкі. Але коли дізнався, що йому загрожує найвища міра покарання, то все ж пішов на угоду і визнав свою провину. Його засудили за вбивство першого ступеню та посадили на довічне без можливості коли-небудь вийти на волю. Не дивлячись на те, що злочинець за ґратами, слідчі не припиняли пошуки інших його жертв. Так, у 2012-му вони добились зізнання у вбивстві молодят Дагласа Сасковські та Патріції Волш. Пара вирішила поїхати у романтичну подорож і таким чином опинилася у вантажівці ката. Як і в випадку Рікі Джонса, Даглас отримав кулю одразу, а знущання над Патрицією відбувалися ще кілька днів. Мисливці виявили останки дівчини ще у 90-му році. Вважається, що у період з 1975 по 90 роки Роудс позбавив життя 50 людей, але довести це досі не вдалося.